І тепер робимо такий простий рух, робимо просто всіх, перераховуємо всіх, хто може сьогодні отримати призи в інтернет-кафе "Medea". Робимо так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
I dare you.
Lego. Lego. Lego.
Ну щось ось у нас вже підносять бокс з талончиками. Ну що ж, друзі, давайте цей початок підтримаємо аплодисментами, поплескаємо всі разом і разом з вами будемо зараз розпочинати. Ну що ж, друзі, як звати вас? Михайло. Михайло, дуже приємно. Михайло, так, Михайло, сьогодні у вас велика честь, ви, вам випала можливість витягнути першого сьогоднішнього переможця на першу флешку. Ну що ж, під ваші аплодисменти Михайло виймає один талончик, і це карточка під номером. Карточка нуль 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 дванадцять. Давайте поаплодуйте карточці нуль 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 дванадцять, ваші аплодисменти!
Знай, моя
Так, нагадую, ми розіграємо вже другу флешку.
Ноль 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 сто сорок.
Так, наш переможець, давайте поаплодуємо нашому переможцеві. Він отримає флешечку від інтернет-кафе "Medea", а дівчинка, котру обрав наш переможець, отримає футболочку від інтернет-кафе "Medea". Дякуємо вам за участь в акції. Ну що ж, і зараз тягнемо наступну е, третю флешечку. Будь ласка, виходьте. Є карточка нуль нуль тридцять один нуль сім. Ну що ж, є, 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 немає. Друзі, є! нуль нуль тридцять один нуль сім. Є карточка, ура! нуль нуль тридцять один нуль сім. Як вас звати, скажіть, будь ласка? Андрій. Андрій, дуже приємно, Андрій. Ви отримаєте, піднімайтеся сюди, будь ласка, на сцену. Отримуєте від нас флешечку від інтернет-кафе "Medea". І скажіть, будь ласка, ви самі прийшли до нас чи з другом? Є друг. Друга можна сюди, бо для нього вручимо футболочку спеціально від інтернет-кафе "Medea", щоб йому стало тепліше. Посміхніться на камеру. Ось так перемагають інтернет-кафе "Medea". нуль нуль тридцять п'ять дев'яносто шість. Так, добре, нуль нуль тридцять п'ять дев'яносто шість. Є нуль нуль тридцять п'ять дев'яносто шість. Ура, тобі пощастило. Ти знайшла людину, яка добре вчиться, яка добре написала і сьогодні нас не прогуляла. Ну що ж, аплодисменти. Скажіть, як вас звати?
Володимир звати.
Володимир, дуже приємно, Володимир. Ну що ж, ви отримаєте від нас флешечку. Як вас звуть?
Дмитро.
Дмитро, дуже приємно. Аплодисменти Дмитро отримує від інтернет-кафе флешку! Друзі, аплодисменти! нуль нуль вісімнадцять тридцять п'ять.
Ти згідний? Молодець, супер, супер, супер. Що є в нас нуль нуль вісімнадцять тридцять п'ять? Є! Нічого собі! Чудовий день, як день народження, десять років! Власника, ще одного власника, чудової флешки, така ось сменти, ось ще одна власниця, чудова подаруночка. Ось така чудова червоненька іменна футболочка. Спеціально від інтернет-кафе "Медея" з написом "Медея"! Є! Ось, ось тут у нас. Так, хто у нас ще хоче тягнути, виходьте.
Три нулі сто дев'яносто дев'ять.
три нуль сто дев'яносто дев'ять, три нуль сто дев'яносто дев'ять, є серед нас три нуль сто дев'яносто дев'ять. Флешку. Ось такий подаруночок чудовий, ваші аплодисменти. Ну, будь ласка, виходьте. Так, як вас звуть ще раз?
Ярослав.
Ярослав, дуже приємно, вітаємо вас. Ви отримаєте флешку від інтернет-кафе "Медея". Друга маєте або з ким прийшли сьогодні?
Маю двох друзів, один вже виграв, прошу одного з них.
нуль тридцять один вісімнадцять. Всі роблять дорогу перед нуль нуль тридцять один вісімнадцять. Навушники, ви таких ще, в принципі, напевно, на голові не тримали. І вам дає такий чудовий подаруночок інтернет-кафе "Медея" в свій день народження. Є! Ось дуже скромно дівчина виграла навушники за таку вартість. Дуже скромно. Ви з кимось прийшли чи самі? Інтернет-кафе "Медея", чудові, просто неймовірні навушники. Великі, надзвичайно і надзвичайно дорогі та цінні, але як і кожен подарунок, в принципі, сам подарунок надзвичайно цінний, але в нього є ще матеріальна цінність. Це не дешеві навушники, скажімо так. Футболочка, посміхаємось на аву. Так, ну що ж.
нуль нуль двадцять чотири нуль нуль.
нуль нуль двадцять чотири нуль нуль. Ура! Є в нас переможець! Єс! Так, футболочка спеціально від нас. Будь ласка, ручку. Так, ми вас вітаємо. Як вас звуть, скажіть, будь ласка? Ірина, ви отримаєте від інтернет-кафе "Медея" ось такі чудові навушники спеціально для вас. І це номер, ви так радієте, це ваш?
Ні.
А, просто радієте, бо номер
нуль нуль тридцять дев'яносто шість.
нуль нуль тридцять дев'яносто шість. Єс, друг отримує навушники, це ж треба таким щасливим бути. Це просто неймовірно. Він же просив свою подружку, каже, ну дай мені навушники, ну дай мені навушники, не дав навушники, він сам взяв і виграв тепер свої чудові планшети, їх аж три штуки і цілих... Ти хочеш планшет чи хочеш розігрувати?
Планшет.
А розігрувати? Ну що ж, друзі, зараз ми разом з вами розіграємо чудовий-чудовий планшет в честь день народження інтернет-кафе "Медея". Зараз на ваших очах збудеться просто чудо. Можеш виймати звідси одну, один тільки бумажку, одну бумажку, одну єдину. Бумажку.
Так. Вітаємо вас! Ви отримуєте планшет, отримуєте завдяки ось цій маленькій дитинці. О, саме вона витягнула для вас цей подаруночок. Так, відкрийте планшет, покажіть всім, що там всередині справжній, справді планшет в такому подаруночку. І теж цікаво, правда? Справжній планшет. Ну що ж, я так зрозумів, другого ми вже знайшли. Ви можете роз... Ось так, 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 так. Все-таки відкривається. Так, отримали у нас футболочку. Відкриваємо планшет, планшет спеціально так тяжко запаковували, щоб було дуже тяжко розпаковувати. Так, ну що ж, зараз ми побачимо, на наших очах з'явиться справжній планшет з-під цієї коробочки з тими багатьма-багатьма ленточками і червоними бумажками. Інтернет-кафе "Medea", ви там зможете подивитись відео. Воно тому відео не буде тільки, як ви коробочку відкривали, як якби для загального. Ура! Ось він і з'являється, цей чудовий планшет. Підніміть, покажіть нам, як... Перевірили номер карточки, звичайно, це він. Ось вам планшет. Один планшет знайшов свого власника. Тобто так само, як тобі вдома гроші дають. Так само кажуть, запхни руку в кошельок, вийми бумажку. нуль нуль двадцять чотири шістдесят вісім. Ви ж планшет виграли. Ура! Є серед нас! Нашого переможця і ось такі ось емоції. Дуже хочеш. Тягнемо наступного учасника. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. І так.
Два нуля двадцять п'ять нуль вісім.
два нуль двадцять п'ять нуль вісім. Є! Є! два нуль двадцять п'ять двадцять вісім. Аплодисменти! Це він вам вийняв! Якусь там, не знаю, педаль йому хоч вернете. Від ровера. Ну що ж, друзі, давайте поаплодуємо нашому переможцеві нашої акції, друзі. Аплодисменти він отримує від інтернет-кафе "Medea" сертифікат на п'ять тисяч гривень. Ну що ж, друзі, на черзі чекаємо вас у нашому інтернет-кафе. Нагадуємо, зараз ви можете там випити гарячого чаю абсолютно безкоштовно. А так надалі чекаємо вас постійно в нашому інтернет-кафе, адже ми працюємо цілодобово. Цілодобово можете зігрітись в інтернет-кафе, цілодобово можете е, просто розважитись, цілодобово можете робити свої справи через інтернет в інтернет-кафе "Медея". Ну що ж, друзі, десять років ми з вами і надалі ми, звичайно, будемо з вами.